Броварський суд виправдав Ігоря Сапожка в адмінсправі за підозрою в корупції. Як ви вважаєте, він справді невинний?
Броварський суд броварського мера, да? Виправдав. Ну.
Ну, якщо суд розбирався і визнав його невинним, може і так, але мало віриться. Так як і всюди, щоб сказати, що наші суди такі вже чесні, може і ні. Так що ми дуже сумніваємося в тому, що це було чесний суд.
Винний.
Чому?
Всі в нашій державі всі винні, які корупціонери, їх треба було садити пожизненно. І, знаєте, та є в Китаї, що вкрав, відрубали ладонь, там, відрубали руку. Ну, це не... В нашій державі немає такої, хто не крав.
Якщо чесно сказати, то всі судді винні в корупції.
Ну, раз підозра є, значить, не все ж так чисто.
Не знаю, це несправедливо. Повинно бути так, як на загальних засадах, так як повинно бути. Якщо є такий прейскурант, хай покаже, хто ще так їздить по такій ціні, наприклад. Тоді в порядку. А тут такий елемент корупції.
Я не дуже розбираюсь в політиці, але вважаю, що вина все-таки якась є. Ну, тобто, що повністю він не винний, ну, <laughs> вважаю, що ні.
Думаю, що винний. Ну, багато питань до нього. По місту дуже багато питань, ну, по забудовам всім. Тобто не одна забудова, я думаю, що незаконно багато яких робиться.
Я не суддя, але довіри до Сапожка немає. Ну, а дивитися по цьому, як він збагачується людина, ну, що можна сказати? За наші зарплати, за наші доходи.
Ну як це він не винний? Звісно, він винний. Ну то всі знають, ну так. Так сталося. Значить, за його бажанням, напевно. Ми тут ніс не можемо нічого зробити.
Ні, я так не вважаю.
Чому?
Ну, я вже давно проживаю в місті Бровари і думаю, що якби багато корупції, на жаль, зараз, як і навіть воєнний час.